Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене посадковий день. Ну, не можу я просто так пройтись е, мимо бабульок, які продають ось свої квіточки. Тому знову я купила хризантемки. Одні такі, бачите, розуватенькі, якісь жовтенькі, а ці такі білий з жовтим. І ось ці в мене такі вони високі, а ці трошки нижчі, нижчі. Так що зараз виберу місце і посажу, бо в мене хризантеми є тільки жовті. Я ще докупляла, показувала вже вам, такі розові купила, жовті і оранжеві. Ну, а це ось бабуськи продавали отакі гарні кущики, тому я їх бистренько купила і зараз буду десь сажати. Так, посадила свої квітки. Одну ось тут посадила. У мене якраз кущ жовтої хризантеми тут і ось тут невеличкий. І буде між ними тут ця біленька. Так, ось мої трояндочки. До речі, дуже багато читала про те, що троянда любить якби на сонці рости. Але в мене ось ця троянда, вона практично в мене завжди в тіні. І подивіться, як вона гарно виглядає. Вона просто, ну, наче воскова. Подивіться, які листочки. Ем, ті, що на сонці, на них вже понападала ем, оця така плямистість. А ця в мене така гарненька. Я її практично тут навіть нічим не обробляю. Так що ось так. Книжка пише одне, а якщо в житті, то буває і по-іншому. І тут ось в цьому році купила теж весною таку трояндочку. Дала вона вже квітку в мене. Це новенька. Червона, а ось ця в мене жовта, така жовта, жовта красива.
Так, ну і другий кущик, бо от такої хризантеми в мене два куща. Так що другий кущик посадила ось тут. І додала ще в мене там чорнобривці на сонці вже пеклися, то я додала чорнобривці. Ось такий получився букет, композиція така. Так, ну що ще вам показати? Показую ще одну троянду. Ось вона. Тут відквітла, обрізала, а ось ця гілочка квіт, квітує. Ось бачите, яка вона красива. Навіть камера передає ось оцю бархатистість. Бачите, яка квітка. Так, ну і в мене тут така невеличка альпійська гірка. І біля оцих жовтих квіток посадила ось оцю другу хризантему, високу таку білу. Стояли вони в мене два дні в водичці, то бачите, такі не пов'явші, нормальні, бо я переживала, що пов'януть, але понапивались водички і все добре. Так, хожу, дивлюся, в мене дуже багато лаванди треба пересаджувати. Кущі порозросталися, так що, мабуть, в оцей куточок я ще добавлю, мабуть, два, а то й три куща лаванди. Мабуть, десь отут. Так, ну і покажу вам оці троянди, яка, які я пересадила сюди. Поливаю їх гарненько, дивлюсь, що листочки зелененькі. На цій навіть дивлюсь, брунички пішли в ріст. Так, там теж стебло ще зелене. Так що Все добре, думаю, буде. Ну і дві мої лавандочки тут і тут кущик посадила. Так. Цю клумбу я буду доповнювати, вона в мене буде збільшуватись. Все, що буду тут садити, ще все покажу. Зараз в мене тут квітують чорнобривці високі. Не хочу їх вирізати, бо хочу, щоб зібрати насіння з них. І петунія в мене тут теж. З таким красивим ковром.
Красотою можна любуватися вічно, але я копаю посадкові ями і буду висаджувати сюди лаванду.
Посадила я свою лаванду, ось так оживився цей куточок. Для мене квітник – це якась магія. Ну, не можна вткнути квітку і, як кажуть, забути за неї, нехай там росте двадцять років. Завжди хочеться щось додати, доповнити. І деякі квітки розростаються, треба пересадити, розділити. Ось такий в мене вже величезний кущ вейгели. А колись ми купили малесеньку гілочку. Для мене мій квітник – це якась зовсім інша реальність. На сьогодні все. Скорішої нам перемоги і до наступних відео. Пока-пока!